Щоб ми взяли нейтралітет. Це, м- це було най, найбільше для них справа, щоб він, вони зак- готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей.
Чому Україна не погодилася на цей пункт?
Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції. По-друге, немає довіри і не було, і немає росіян, що вони це зроблять. Це можна було тільки зробити, якщо є гарантії безпеки. Ну, ми ж не могли щось підписати, відійти, е, всі б там видихнули, а потім вони б зайшли більш підготовлені, вони, бо вони зайшли насправді не підготовлені, да, до такого е, супротиву. Тому ми могли тільки працювати, коли є сто відсотків впевненість, що це не, не повториться вдруге. А такої впевненості немає. Більш того, коли ми повернулися з Істамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.